На заході у п'ятницю пройдуть дощі. В Ужгороді та Львові цього дня синоптики опадів не передбачають. Нічна від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти шести. У Житомирі та Вінниці дощитиме, в решті областей півночі та центру без опадів. Найнижча температура вночі плюс дев'ять, найвища вдень плюс двадцять п'ять. Південь країни протягом дня буде ховатися за хмарами. Стовпчики термометрів від нічних плюс чотирнадцяти вдень досягнуть позначки плюс двадцять вісім. На сході ясна погода очікується вже зранку. Такою вона залишиться до вечора. Від нічних плюс десяти вдень потеплішає до плюс двадцяти шести. У суботу в західних областях триматиметься похмура погода. В Івано-Франківську пройде дощ. Вночі від плюс дванадцяти вдень до плюс двадцяти шести. На півночі та в центрі протягом дня хмарно з проясненнями. Від нічних плюс десяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти п'яти. У Криму та Херсоні, за прогнозами синоптиків, хмарно. В Одесі та Миколаєві ясно. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти трьох з позначкою вище нуля. У Луганську та Донецьку похмуро. На території решти східних областей ясно. Температура в регіоні від плюс одинадцяти вночі до плюс двадцяти одного вдень. У неділю в Ужгороді та Львові пройде дощ. В решті західних областей синоптики опадів не передбачають. Від плюс тринадцяти до плюс двадцяти шести. На півночі та в центрі переважно ясно. В Сумах та Полтаві в цей день хмарно. Від нічних плюс дев'яти вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. На півдні протягом дня спостерігатиметься ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс дванадцяти вночі до плюс двадцяти п'яти вдень. На території більшості східних областей ясно. В Харкові та Дніпрі хмарно з проясненнями. Нічна температура від плюс одинадцяти, денна до плюс двадцяти п'яти.